3,8 від трансформатора та 10,7 від паркану.
Видимих поверхнях наявні значні нашарування темно-червоної рідкої та підсохлої крові.
Зі слідами речовини бурого кольору.
В Одесі поліцейські затримали місцевого жителя за підозрою у вбивстві товариша. Повідомлення про виявлення закривавленого тіла чоловіка біля однієї з багатоповерхівок по вулиці Героїв Крут надійшло на спецлінію 102 вранці кілька днів тому від перехожих. Прибувши на місце події та провівши низку слідчо-оперативних заходів, правоохоронці оперативно встановили причетність до злочину раніше судимого 37-річного жителя Одеси. Тіло загиблого 43-річного чоловіка слідчі направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті, а фігуранта було затримано в процесуальному порядку. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України в умисному вбивстві. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до 15 років. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.